У Міністерстві охорони здоров'я погодили пропозиції Сумської обласної військової адміністрації щодо формування на території області спроможної медичної мережі. Таким чином, у рамках території Сумського госпітального округу діятимуть сім надкластерних закладів. Це лікарні і медичні центри найвищого рівня високоспеціалізованої медичної допомоги.
Це Сумська обласна клінічна лікарня, обласна дитяча лікарня, перинатальний наш обласний центр, медичний клінічний центр інфекційних хвороб та дерматології. Він в собі включатиме в рамках об'єднання наш тубдиспансер, обласна клінічна спеціалізована лікарня з усіма відокремленими підрозділами, також Сумський обласний клінічний кардіологічний центр і обласний клінічний онкологічний центр.
Статусу кластерних набули всі колишні центральні районні лікарні – Охтирська, Роменська, Конотопська, Шосткинська. У Сумах ситуація з формуванням кластерів поки що не завершена.
В місті Суми це визначено два заклади: Центральна міська клінічна лікарня Сумської міської ради, але і лікарня Святого Пантелеймона. Є така трошки уточнення або додаткова вимога Міністерства охорони здоров'я, що цей заклад буде кластерним за умов об'єднання з клінічною лікарнею номер п'ять. Якщо такого рішення не буде прийнято власником, тобто Сумською міською радою, то ці два заклади залишаються в спроможній мережі, але вже на рівні загальних лікарень.
Загальних лікарень на даний час в області діє дванадцять.
Ми наполягали на тому, щоб окремі заклади, особливо ті, які розташовані в прикордонні, набули статусу загальних лікарень для того, щоб ми могли забезпечити відповідним рівнем медичної допомоги те населення, яке проживає в прикордонні. Краснопільська лікарня, як Великописарівська лікарня, які на сьогодні ще трошки не дотягували до вимог порядку щодо загальних лікарень, але з урахуванням їх розташування, важливості, можливості надання невідкладної, в першу чергу, хірургічної допомоги, ці лікарні, за нашою пропозицією, Міністерство охорони здоров'я погодило як загальні лікарні.
На перспективу, говорить Олена Бойко, все дороговартісне медичне обладнання, додаткове фінансування і медичні кадри будуть розподілятись відповідно до розділення лікарень за цими статусами – надкластерних, кластерних і загальних.
Всі інші заклади охорони здоров'я, які не потрапили в спроможну мережу, будуть продовжувати фінансуватися в рамках договорів ен ес зе у, наскільки вони будуть здатні виконувати ті вимоги ен ес зе у, які на сьогодні в цих договорах є.
У продовження медичної реформи та формування якісної системи надання медичних послуг у МОЗ на рівень обов'язкових вивели створення відділень реабілітації.
На базі кожного кластерного і надкластерного закладу має бути створене окреме реабілітаційне відділення з кількістю ліжкомісць не менше тридцяти, в залежності від потужності того чи іншого закладу. Вже зараз Міністерство охорони здоров'я централізовано здійснює відповідно до запитів наших лікарень закупівлю необхідного реабілітаційного обладнання для кластерних і надкластерних лікарень,
В рамках медичної реформи і формування спроможної мережі лікарень актуальне питання для Сумської області – виконання нормативів доїзду машин екстреної медичної допомоги. Через особливість географічної конфігурації Сумщини, неоднорідність по кількості населення, зруйновані в ході бойових дій мости й дороги, виникають так звані білі плями, кажуть в ОВА.
так звані білі плями. Коли по окремим громадам, по окремим територіям не виконується норматив доїзду швидкої двадцять хвилин і десять хвилин відповідно в критичних станах.
Тож у дорученні голови Сумської ОВА йдеться про підготовку перспективного плану розвитку будівництва і ремонту доріг на дві тисячі двадцять четвертий рік з обов'язковим урахуванням нормативів доїзду швидких, а також проєкт про відкриття додаткових пунктів базування швидкої допомоги.
Зараз у нас розбудовано тридцять вісім пунктів базування екстреної медичної допомоги на території області. До кінця цього року буде додатково відкрито ще шість пунктів базування. І в перспективі на найближчі три-п'ять років, в залежності від наявного фінансування, в рамках спроможної мережі ми додатково плануємо відкрити ще тридцять пунктів базування швидкої допомоги.
В одному з найвіддаленіших Шосткинському районі обласні посадовці в рамках реформи зараз намагаються зберегти і задіяти важливе медичне обладнання, яке тривалий час не використовується для потреб людей. За дорученням голови ОВА обладнання передадуть Шосткинській Ц Р Л.
Унікальні рентген-апарати, це і ультразвукове, апарат ультразвукової діагностики, це і ка те, це і мамограф, тобто це те обладнання, яке на сьогодні практично доступу до нього в Шосткинській центральній районній лікарні населення немає. Це обладнання має працювати на людей, для людей, і обов'язково послуги на цьому обладнанні люди мають отримувати безкоштовно.
Реформування лікарень відбулось не для їх закриття, підкреслила Олена Бойко, а для формування закладів, куди в першу чергу буде спрямовуватись державна допомога для підвищення рівня якості усіх медичних послуг і медицини в цілому. Новини С Т С.